Але я хочу нагадати, що іменно українське студентство, не галицьке, не київське, на другий рік сто років тому взяло зброю і пішло воювати, і сформувало легіон українських січових стрільців.
Україна!
Сейму, не інтелігенція по кавах, не письменники, не демагоги, трипологи, а українські студенти взяли і пішли на Маківку. Саме українські студенти, які в двадцять першому році, коли вже все було сказано кінець, півтора тисячі взяли зброю і пішли. Вони йшли на вірну смерть рівно дев'яносто три роки тому під базаром. Ні один не сказав «Слава Москві!» Вони зі... Вони світло зустріли кулі і славою «Слава Україні!»
Героям слава!
сімдесят років тому не політики, а молоді студенти, їх не було, як зараз, двісті тисяч, а їх батьки могли виховати не більше п'ятнадцяти тисяч. Вступили в українську дивізію ес ес «Галичина». Вони, йдучи на смерть, знали, Україна є, поки ми незалежні, поки ми не згинемо, не буде наступного покоління. Якщо вони б не положили своїми трупами по бродах, під Фаєрбахом, по, по горах Карпат, ми б зараз з вами не стояли. Чого би було варті наша слава Україна, героям слава! Тільки їхня кров, їхній дух є, стоїть поміж нами.
Ми взагалі не ворожі настрої.
Останнє я повертаюся до найкращого прикладу.
Ми мирно, ми мирний народ.
В сімнадцятому році, коли на руках доля давала все нашій українській владі, я маю на увазі конкретно Центральну Раду, коли можна було формувати мільйонну армію, взяти Москву, нам сказали, армії не треба.
Ми з мирними цілями йдемо.
І коли полки московські підходили за сто кілометрів до Києва, ні інтелігенція, ні міщани, а іменно українські студенти.
Оце промова.
А ви, товариство, зважте, їх було тільки п'ять процентів в всьому Київському університеті Святого Володимира. п'ять процентів етнічних українців. Це було всі студенти, пішли під Крути. Вони там загинули, але вони нам дали нашу державу. Я хочу звернути ще два приклади. Коли Україна була в агонії, коли здавалося вже кінець, іменно в період татаро-монгольського іга, саме Данило Галицький справував галицькі полки під проводом Володимира, під проводом воєводи Дмитра і тримав Київ. Саме галицькі січові стрільці тримали Київ під, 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 е, проти Муравйова. І саме зараз, вибачте, якщо мої невокальні дані не як кращі, тут звучали гімн України, тут звучали гімн українських націоналістів, але Сьогодні на Львівському майдані не може не прозвучати ця пісня. Ви повинні... Тут є легкий приспів, але ви, напевно, кожен її чули. Під цю пісню. Не «Слушай, товарищ, війна началася», не «Мы смело в бой пойдем за Русь святую». А саме іменно українці є авторами цієї пісні. І під неї історичний факт, вони гинули під Крутами. Чуєш, мій друже, славний юначе, як Україна стогне та плаче, з півночі чорна повстає хмара, рикає хижо москальська зараза.
Славний юначе, як Україна стогне, плаче, півночі чорна розлає лава, рикає люто московська. У, сміло ми підем за Україну,
Тепер всі разом ми сміло в бій підем за Русь святую і голови складем за землю тую.
за Русь
Ворог лукавий піде на Вкраїну, щоб повернути наш край в руїну. Лава до лави, станьмо, як криця, на герць кривавий з ворогом биться. Ми сміло в бій підем за Русь святую і голови складем за землю тую.
святую і голову складем тую.
Сміло ж до бою, брате, рушаємо, землі святої врагу не даємо. Жереб щасливий за край вмирати, та не в кайданах вік вікувати. Ми сміло бій підем за Україну і голови складем за землю рідну.
І голову складем землю рідну.
Тепер всі вище прапори, стиснім долоні, вітчизні станьмо на обороні. Щоби воскресла наша родина, вільна й соборна Русь Україна. Ми сміло в бій підем за Русь святую і голови складем за землю тую. Ми сміло в бій підем за Україну і як один прольєм кров молодую.
У мене батарейка.
Я, ми є мирна нація, ми прис...
Дозніми, хоча б до кінця.
Ми є мирна нація! У нас немає голубих, синіх, оранжевих прапорів. У нас є одна партія – Українська соборна самостійна держава!
Слава Україні!
Ми є мирна нація! Ми йдемо з миром християнським в Європу. Але давайте, хлопці, які тут стоять, давайте покажемо всім агентам Ф С Б, які, може, тут ховаються або дивляться нас через супутник. Підніміть кулак! Ми не боїмося завтра взяти зброю в руки! Ми кров'ю будемо тримати нас! Слава Україні!
Героям слава!
Смерть ворогам!
Смерть!
Москалі!